Наскільки я зрозуміла, цей проект є громадською ініціативою вашою, Анастасії і інформаційних партнерів. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви розширювати якось цей проект? Можливо, буде в ньому щось нове? Скільки разів на сезон буде проводитися і які ще активності будете включати?
Ну, у нас плани дуже великі. Ми запускали для того, щоб зрозуміти відгук. Да? Відгук є. Точно будемо робити весною. Скільки разів, поки ми не знаємо, але не один раз на рік плануємо. Ми плануємо далі, що це буде на 2 дні. І хочемо розширювати і матеріали, і різні творчі напрямки. У нас масштабні плани. Подивимось, що це буде реалізовуватись. Поки що ще ми, да, не до кінця вирішили.
Чи потребуєте ви спонсорської, меценатської підтримки, чи будете залучати меценатські кошти?
Да, вже ж ми завжди відкриті для спонсорської, для меценатської роботи. У нас, да, ну, наразі наш головний спонсор Роса, але ми чекаємо, сподіваємось на підтримку ще далі, на розширення, бо в нас дуже амбіційні плани. Да, ми хочемо робити великі такі заходи, де можуть звичайні люди познайомитись ближче, зіштовхнутися з творчістю і професійно, і самі долучитися.
Тобто цей фестиваль можна назвати саме українською ініціативою, тобто не іноземною, а саме от українською, яка йде з бажання українців.
Ні, це саме українська да, це саме українська ініціатива, і у нас така велика мрія, не знаю, місія. Да, ми хочемо нашу ідентичність творчу українську формувати, тому що у нас дуже багата культура, митців дуже багато, абсолютно неймовірних, яких погано видно наразі. Да? Вони є в вузьких колах якихось, але отак от для людей звичайних мало що є якісь топові такі персони. І ми хотіли б, щоб це з'єдналося, ці дві частини, оця професійна і люди, які це зритель, да, той, хто виглядач, той, хто буде це бачити, і щоб оця надивленість формувала якраз нашу культуру, бо вона у нас неймовірна, а от такого поки що ідентичності якоїсь немає ще.
Дуже вам дякую.